Вона звикла вигравати турніри, тепер звикає програвати суди. Зірка українського тенісу не відбила подачу Міністерства зборів і доходів. У Олени Бондаренко податківці відібрали позашляховик. Машину Олени Бондаренко зупинили за перевищення швидкості і просто висадили відому спортсменку з-за керма.
По комп'ютеру проверили, по базі даних, машина була під арестом. За рішенням суду.
7 років тому Олена перемогла на тенісному турнірі «Люксембург Оупен». Тенісистка тоді отримала приз 96 тисяч доларів. Податки заплатила одразу. Їй повідомили, що між Україною і Люксембургом підписаний договір про уникнення подвійного оподаткування. Якби ж вона знала, що ця домовленість почне працювати лише за місяць. Українські чиновники по-своєму привітали переможницю, закликали сплатити податок з призової суми і ще раз. Коли Бондаренко відмовилась, почали полювання на її машину.
Цілком ймовірно, що якби спортсменка самостійно не заповнила декларацію, не подала її до податкової, то, можливо, податкова і не відшукала б цей автомобіль і не відшукала, що він їй належить.
Він день-два, мабуть, не більше перебував на штрафмайданчику. Громадянка України сплатила податок в повному обсязі, це було 125 тисяч гривень. Свою улюблену «Тойоту» отримала назад.
З юридичної точки зору українські податківці діяли в межах закону. Однак вони знали, що спортсменка вже сплатила данину і вчепилися в те, що тоді норма про подвійне оподаткування ще не запрацювала. Хіба можна називати це справедливістю?